Добрий вечір. Події Старобільщини, які відбулися цього тижня у випуску новин суботнього репортера Юлія Рибалка у студії телеканалу «Ірта». Після нетривалої перерви на дощі аграрії Старобільщини цього тижня вийшли в поле та відновили роботи з посіву озимини та збирання пізніх зернових культур. За інформацією, наданою Старобільським управлінням агропромислового розвитку, на даний момент озимини вже посіяно вісімдесят сім відсотків від загальних площ або двадцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят гектарів. Це поки що найвищий показник по Луганській області. Збирання соняшнику сільськогосподарськими підприємствами проведено на вісімдесяти відсотках площ, кукурудзу скошено близько сорока трьох відсотків, сорго зібрано сімдесят відсотків від загальних площ. Вже майже два тижні минуло з початку опалювального сезону на Старобільщині, проте стартував він не в усіх будинках житлового фонду міста. Два малосімейні гуртожитки і досі очікують на бажане тепло. Їх планувалося обігрівати міні-котельнями. Та на сьогоднішній день обладнання не видно й близько. В чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Мешканцям гуртожитку номер один на кварталі Ватутіна у Старобільську радіти з приводу початку опалювального сезону не довелося. Обіцяні місяць тому міською владою міні-котельні так і не з'явилися. Кожного дня люди із сподіванням, що завтра буде тепло, лягають спати одягненими. Поки що від холоду рятують електрообігрівачі, які мешканці будинку вмикають на свій страх і ризик.
Месяц назад нам не просто обещали, нам уже точно сказали, что эти котельные есть, их надо только установить, если, ну, мы заплатим. Мы пошли, мы в течение недели, я знаю, я, я сама узнавать ходила, все оплатили, абсолютно все, у кого что было, все абсолютно оплатили. Но так их и не стоят они до сих пор, уже месяц прошел, нам обещали в течение недели их поставить, эти мини-котельные. Сыро, ужасно сыро, прям сыростью мокро все.
Дети вот пять кофт.
Топим, топим Дети одеты, я же...
Она уже сказала, обогреватель даже не включать, потому что проводка гнилая, мы вас штрафовать.
Нельзя, да. РЭС нам запретил это делать, да.
Так а что ж нам делать? Замерзать, что ли, вообще? Я не знаю.
Від низької температури в квартирах гуртожитку хворіють і дорослі, і діти.
А ты в садик ходишь уже? Не хочешь в садик?
Да.
Не хочешь?
Я болею.
Ты болеешь?
Я пойду в больницу.
В больницу пойдешь? Завтра?
В Старобільській міській раді проблему намагаються вирішити якнайшвидше. На даний момент вдалося виділити більше трьохсот тисяч гривень, а підрядник на вісімдесят відсотків завершив роботи з виготовлення міні-котелень і вже зараз готовий приступити до монтажних робіт. Проте на заваді знов стоїть держказначейство.
Это проблема номер один городского совета. Я с ней просыпаюсь и ложусь спать. Проплачены уже все, все оборудование.
Это котлы, это насосы, но на данный момент платежи лежат по отоплению и по монтажу.
Як запевнив заступник мера Олександр Кобиляцький, встановити міні-котельні і забезпечити теплом два гуртожитки міста сподіваються до п'ятнадцятого листопада цього року. А поки що мешканцям радять запастися хіба що терпінням. Старобільчани дедалі частіше стають заручниками аварійних дерев. Загрозу життю і майну людей несуть як старі дерева, так і ті, що опинилися на шляху власників повітряних комунікацій. При цьому мешканці Старобільська місяцями борються за право безпечного існування і, попри все, залишаються сам на сам із проблемою. Докладніше дивіться в нашому сюжеті. Мешканка провулку Красіна у місті Старобільськ Ірина Мірчук звернулася до телекомпанії «Ірта», коли зневірилась у дієздатності органів місцевої влади та підприємств, що обслуговують електричні та телекомунікаційні мережі. Жінка занепокоєна станом дерева, що росте напроти її подвір'я. Дерево постійно чіпляють вантажівки, воно нависло над дротами і нарешті загрожує впасти на її будинок.
Обращалась я в горсовет еще в июне месяце этого года по поводу удаления этого дерева. Мне якобы как обещали это сделать. Спустя две недели я перезвонила, поинтересовалась, как долго мне нужно будет ожидать вот этого всего. Приехали два молодых парня, посмотрели, сказали, будем удалять.
Але не видалили дерево і за чотири місяці. Натомість задля прискорення робіт пропонують сплатити триста гривень. Як пояснили в міській раді, платити гроші за знищення дерева не потрібно, бо комунальне підприємство «Благоустрій», яке відповідає за насадження на території міста, зобов'язане виконувати ці роботи безкоштовно. А черга утворилась через відсутність в комунальному підприємстві коштів на паливо.
За этим следить должен благоустрой. Они за этим смотрят и срезают на территории города, они срезают бесплатно. Вот. Но на данный момент, так как, значит, э, плохое финансирование, нету на заработную плату, на гэ эс эм, значит, немножко мы отстаем от тех заявлений, которые поступают, мы не в состоянии их выполнить.
Цікаво, що походження подібних аварійних дерев в Старобільську тісно пов'язано з обслуговуванням повітряних електромереж. Так, завдяки Старобільському РЕМу майже всі дерева по вулиці Андрющенко перетворилися на аварійні. Їх обрізали таким чином, що тепер вони загрозливо нависають над дорогою і навіть будинками людей. В Старобільському РЕМі ситуацію не коментують, а міська рада чекає виправлення помилок від організації.
По Андрющенко, значит, мы знаем эту проблему, значит, и срезка выполнялась РЭСом, они, значит, им за это указано, чтобы они подправили свои выполненные. Они приняли наши замечания, значит, просили даже вышку, сами обещали ГСМ заправить, что они ее подправят. Там.
Сьогодні ситуація ускладнюється змінами, внесеними до порядку видалення зелених насаджень. В число членів експертної комісії має входити спеціаліст з екологічної служби. Такого фахівця в Старобільському районі немає, а аварійних дерев стає дедалі більше.
Під час проведення чергових профілактичних заходів дільничним інспектором Старобільського відділу міліції у одного з мешканців Нижньопокровської сільської ради виявили декілька одиниць холодної зброї. Після проведення санкціонованого огляду подвір'я співробітниками сектору карного розшуку було виявлено додатково тисячу чотириста боєприпасів в сараї. У будинку обріз, а на горищі багнет ніж кустарного виробництва. Вилучене озброєння направлено на експертизу, а у відношенні власника відкрито кримінальну справу за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Карного кодексу України, яка передбачає позбавлення волі строком від двох до п'яти років. За даними Старобільського міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій, цього тижня в районі сталося три пожежі. На вулиці Муранова в Старобільську горів приватний будинок. Вогнем знищено покрівлю на площі сімдесят метрів квадратних. Причина пожежі – коротке замкнення електропроводки. Приблизний збиток склав десять тисяч гривень. Під час пожежі постраждала і господарка оселі. З опіками першого-третього ступеня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження жінка була направлена в лікарню та згодом постраждала, померла від отриманих травм. У вівторок в селі Байдівка сталося загоряння підсобної споруди приватної власності. Знищено дерев'яний сарай на площі дванадцять метрів квадратних. Причина – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Збиток оцінюється приблизно у одну тисячу гривень. А от в селі Кам'янка Старобільського району причиною пожежі стали дитячі пустощі з вогнем. Малеча бавилася із сірниками у сараї, де зберігалося сіно. Вогонь знищив сто кілограмів заготовленого на зиму сіна. На щастя, ніхто не постраждав. дев'яносто п'ять років тому привід комунізму матеріалізувався на Старобільщині. Саме на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року мирний аграрний край охопили суперечливі і криваві події, які згодом було визначено як боротьба за встановлення радянської влади. А провідником цього руху було визнано особу Федора Дмитровича Панфілова. Сьогодні пам'ятник Панфілову залишається одним із трьох візитівок революційного минулого Старобільська. І хоча вже понад двадцять років, як пішла в небуття єдина і могутня держава, однобока радянська версія і досі є головним історичним описом життя краю тих часів. Старобельск – вольный город вроде Гамбурга или Бремена, Риги в средние века. Летом тысяча девятьсот восемнадцатого был неслыханный урожай. Некоторые удачливые поля дали почти двести пятьдесят пудов пшеницы с десятины. Скот в теле, птицы множество, овощей на три года вперед. Было и тихо, и безопасно. Ни стрельбы, ни грабежей, ни конокрадства. Не собирают налогов, не берут скота, не трогают птицы. Не тревожат молодых женщин и девушек настойчивым ухажерством. Не просят денег на неотложные нужды революции. Не слышно, чтоб собирали монету на расходы против революции.
Так змальовує життя у Старобільську і повіті під час німецької окупації вісімнадцятого року юнкер Чугуївського училища Петро Мірошниченко. Проте ще на початку року старобільчани відчули на собі перші прояви пролетарської диктатури. вісімнадцятого січня в Старобільську було проголошено радянську владу, яка проявила себе тим, що відразу реквізувала і вивезла хліб у кількості п'ятдесяти тисяч пудів, реквізувала парові млини і заводи, готелі і мебльовані будинки, банки, предмети першої необхідності тощо. Взагалі-то для аграрної Старобільщини питання світової перемоги пролетаріату не було гострим, не було проявів масового невдоволення існуючим режимом. Навпаки, декілька більшовицьких осередків, що діяли у повіті, були малочисельними та підбурювалися прибулими революціонерами з великих промислових міст Харківської губернії. Власне, таким і був майстер-ливарник Старобільського ремісничого училища Федір Дмитрович Панфілов, який ініціював перший повітовий з'їзд рад робітничих, селянських і солдатських депутатів. Буквально на другий день після відходу німців в Старобільському повіті відновилась стрілянина. Саме наполеглива діяльність більшовиків призвела до початку озброєних конфліктів. Під революційним прапором почали діяти численні бандитські угруповання. За офіційними даними, під час німецької окупації у майже чотирьохсоттисячному повіті загинуло сорок сім осіб. А після захвату Старобільщини більшовиками жертвами білого терору було визнано шістдесят три особи. На жаль, невідомо, скільки мешканців повіту стало жертвами червоного терору. Проте один з описів свідчить, що обоз біженців від нової старобільської влади був довжиною із версту. Так само мало відомо більшості старобільчан і про постать революціонера Панфілова.
Он был э, этим революционером. Ну и, я не знаю, возглавлял он что только. Нет, не знаю.
Не знаете. И что он сделал для Старобельска, тоже не
Тоже не знаю, извините.
И, и какую он деятельность вел у нас в Старобельске?
Нет, не знаю. Не знаю, честно признаюсь.
Ну, видат, видатная личность, э, как говорится, в нашем городе.
Революционер вообще в эти годы.
И очень много сделал для города. Ну, как говорится, з- ой, людям очень много помогал. Это я точно знаю. Много своих продвижений по городу помог. И даже город преобразился при его, ну, здесь, как говорится, присутствии.
Знаем, что какой-то герой гражданской войны, да? Ну вот.
Знаю. Революционер. Организатор, первый, как он, ой, бачи сейчас, командир. Ну, он организовывал советскую власть у нас в районе. Вот, и считается первый э, революционер Старобельщины.
А по какой отрасли, что он, руководитель или, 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 или писатель?
Улица есть. Не,
Панфилов. Есть Панфилов, книга какая-то Панфилов.
Знаете, я затрудню. Знаю, що пам'ятник у нас в городі є йому, да? Это точно. Но це нас, вина наша, що ми не знаємо історії Старобільська.
Так і стоїть самотній пам'ятник Панфілову на центральній вулиці Старобільська як втілення однобокого революційного минулого загалом нереволюційного краю. Може, саме тому сучасні старобільчани не виявляють зацікавленості до цієї особи.
двадцять третього жовтня в районному будинку культури захищали звання народного жіночий вокальний ансамбль ветеранів «Івушка», самодіяльний духовий оркестр, самодіяльний жіночий вокальний ансамбль «Лиманчанка», самодіяльний хор ветеранів праці «Надвечір'я» Шульгінського сільського будинку культури та хор ветеранів клубу «Ветеран». За результатами роботи атестаційної комісії усі колективи Старобільщини удостоєні почесного звання «Народний». І до новин спорту. Зал Старобільської дитячо-юнацької спортивної школи зібрав вчора учасників традиційної сьомої міської спартакіади трудових колективів. За право називатися найспортивнішим колективом змагалися вісім команд, а саме команда районного територіального медичного об'єднання, райдержадміністрації, Укртелекому, Міжрайгазу, управління Міністерства внутрішніх справ та ем ен ес, управління агропромислового розвитку та управління «Луганськвода». Демонструючи свою спритність і вправність, учасники спартакіади змагалися у шести видах спорту – настільному тенісі, армреслінгу, шахах, шашках, волейболі та дартсі. За підсумками спартакіади в загальному заліку команди посіли такі місця. На третьому місці команда «Укртелекому», друге у команди райдержадміністрації, а переможцем цього року стала команда Старобільського міжрайгазу. Минулої неділі старобільська команда юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного року народження взяла участь у першості області з волейболу у місті Луганськ. Серед дванадцяти команд наша команда посіла п'яте місце. А команда старобільських футболістів, що представляла район у чемпіонаті області з футболу серед школярів у місті Попасна, зіграла влучно. два один. З таким рахунком наша команда виборола перемогу. Такими були новини цього тижня. Я нагадаю, що найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. З технічних причин наступний випуск новин вийде в ефір через тиждень дев'ятого листопада і вже за новим часом. Тож не забудьте цієї ночі привести свої годинники. На все добре.